Доброго дня, малята! Ми вітаємо новий день, хай щасливим буде! Ми вітаємо гостей. Добрий день вам, люди! Один одного вітаємо і здоров'я всім бажаємо, малята! Зустрічайте новий день! Діти, подивіться, що я тримаю в руках. Папір. Сьогодні ми паперову казку до нас запросили, щоб побачити її з вами гуртом, але наш казковий герой в лісі заблукав. Давайте зустрінемо його разом. Як ви думаєте, який це казковий герой до нас завітає сьогодні? Послухайте загадку і спробуйте відгадати, хто до нас прийде назустріч. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Так, це ведмежатко, ведмедик, який приніс нам кошик з овочами. Дітки, подивіться, з чого зроблений ведмедик? Із паперу, правильно! В житті ми часто користуємось папером. Вдома, в дитячому садку, в побуті. І сьогодні ми дізнаємося все про папір та його властивості. А зараз граємо в гру «Що буває з паперу?». Діти, якими речами в житті ви користуєтеся, виготовленими з паперу? Це книги, так, зошити, серветки, туалетний папір, коробки, настільні ігри. Молодці! А які речі ще виготовляють з паперу? Газети, журнали, гроші, так, шпалери. А давайте з вами дізнаємося, як виготовляють папір. Спочатку зрубують дерева, потім кожне дерево подрібнюють на маленькі шматочки. Так, подріблені шматочки деревини варять у котлах і отримують сировину. В цю сировину додають білий колір і викладають на контейнер. Мокрий папір висушують, сухий папір змочують у великі рулони. Отже, дітки, ви дізналися, що папір з деревини. А для цього треба використати багато дерев. Уявіть собі, що стане, коли на землі не залишиться жодного дерева. Що буде, дітки? Зникнуть тварини, пташки, комахи. Повітря стане брудним, не стане плодів, тіні.
Так, а якщо зникнуть усі дерева, то загине все навколо. Діти, для того, щоб зберегти природу, щоб вберегти дерева від вирубки, люди навчились виготовляти папір з макулатури, використаного з непотрібного паперу. Який це використаний папір, дітки? Це розмальовки, малюнки, обгортки від цукерок, коробки, дітки. А давайте пограємо в гру «Скажи правильно». Книга яка? Паперова. Альбом який? Паперовий. Сміття яке? Паперове. Коробки які? Паперові. Серветки які? Паперові. Гроші які? Паперові. І сьогодні ми будемо разом з ведмедиком робити аплікацію з паперу. Овочі. Овочі, які я люблю. Зараз перегляньте, як ми можемо зробити гарну тарілочку, а на ній смачні корисні овочі, дітки. Отже, дітки, сьогодні ми з вами поговорили про що? І зустрілися з папером, з героєм ведмедиком, який розказав, з чого зроблений папір, так? І як ми будемо робити сьогодні аплікацію з паперу. Їжте, дітки, овочі і будете здорові! До зустрічі, малята! Смачного вам!